Вітаю вас, мої любі учні! Цим відео я хочу допомогти вам розібратися з типами односкладних речень. Нагадаю, що двоскладним називається речення, в якому є і підмет, і присудок. А односкладне речення – це те, в якому є або тільки підмет, або тільки присудок. Так от, односкладні речення бувають називними, означено-особовими, неозначено-особовими, узагальнено-особовими, безособовими. Як же в цьому всьому розібратися? Це дуже просто. Дивіться.
Якщо в реченні є тільки підмет, який дає назву якомусь явищу, то це називне речення. Уявіть собі, влітку, десь о двадцять другій годині, ви виходите на вулицю. Ніч, тиша, безмежний океан зірок. І цим все сказано, явище названо. І ніяка дія, ніякий присудок тут не потрібні. Це називне речення. Все просто. А от найцікавіше попереду. Бо якщо в реченні є тільки присудок, то воно може бути або означено особовим, або неозначено особовим, або узагальнено особовим, або безособовим. Ось тут і виникає завжди плутанина. Давайте розбиратися. Коли в реченні немає підмета, але ми точно знаємо, хто виконує цю дію, і можемо підставити слово «я», або «ти», або «ми», або «ви», це означено особове речення. Беремо такий приклад. Ой, зараз лусну від сміху. Тут немає підмета, але ми можемо підставити слово «я». Тобто ми точно визначили особу. Це означено особове речення. Або в реченні «Послухай цю історію». Який підмет ми можемо тут підставити? Правильно, ти послухай. Ми точно визначили особи. Це означено особове речення. Неозначено особові – це коли дію виконують якісь такі невідомі таємні особи, яких одним словом можна назвати вони. Уявіть собі ситуацію. Ви сидите вдома, тут заходить мама і каже: до тебе прийшли. Хто прийшов, невідомо. Ви починаєте згадувати всіх своїх знайомих, але поки ви не вийдете і не подивитеся, особи ваших гостей будуть невизначені. Просто вони. Або ще одна ситуація. Ви кудись пішли, на якийсь захід, але не хотіли, щоб про це знала конкретна людина. І тут раптом ця людина говорить вам: Мені сказали всю правду.
І ви стоїте такі собі і думаєте, так, хто ж це міг сказати? Той мене бачив, той мене бачив, ті мене могли почути. А хто ж із них міг це розказати? М-м. Але ви цього не знаєте, тому що це у нас неозначено-особове речення.
Узагальнено-особові речення ми можемо зустріти найчастіше у прислів'ях та приказках. Це коли дія може стосуватися кожного і у будь-який час. Наприклад, прислів'я «в чуже просо не пхай носа». Ви можете сказати так кожному, хто буде втручатися у ваше особисте життя чи у ваші справи, незалежно від статі, незалежно від кількості осіб. Ви узагальнено звертаєтеся до всіх. Або уявіть собі, як вам кажуть, що після того, як ви потоваришували з он тією компанією, ви якось змінилися, стали кращими. А ви такі відповідаєте: біля чого потрешся, того й сам наберешся. Дивіться, хоч ми і можемо підставити сюди слово «ти», але ви ж зараз говорите про себе. І в такій же формі ви можете сказати про будь-кого. Це узагальнено особові речення. У безособових реченнях дія відбувається сама по собі, без участі якоїсь особи. Наприклад, світає. Хто виконує цю дію? Ніхто. Або згадайте ситуацію, коли ви, захворівши, накриваєтеся так тепленькою ковдрою та, стукаючи зубами, кажете: «Мене морозить».
Хто вас морозить? Сніговик стоїть біля вашого ліжка і напускає на вас хуртовину, щоб ви мерзли. Чи може Дід Мороз стоїть і посохом своїм а, чаклує на вас, сніг сипле? Хто морозить вас? Та ніхто. Ця дія відбувається сама по собі. І ось в таких випадках це буде безособове речення. Тобто дія відбувається без якоїсь особи. Я сподіваюся, що тепер вам легше буде запам'ятати типи односкладних речень та розібратися в них. Якщо це відео стало для вас корисним, діліться ним зі своїми друзями, однокласниками, яким воно теж може знадобитися. Пишіть свої коментарі, чекайте нових відео. З вами була ваш відеорепетитор та онлайн-вчитель української мови Ганна Дем'яненко. До зустрічі!